Оголошення переможцем виборів у Демократичній Республіці Конго чинного президента Жозефа Кабіли збурило протести опозиції не лише всередині країни, а й у Європі. Сотні конголезців протестували у Брюсселі, адже Конго – колишня бельгійська колонія. У конголезькій столиці Кіншасі опозиціонери озброїлися палицями і вимагають визнати переможцем виборів їхнього кандидата Етьєна Чисекеді. Ми не хочемо Кабілу, нехай повертається до Руанди, а це Конго, ми хочемо конголезького президента.
Kabila Kabange Joseph.
Центр виборчком оголосив, що Жозеф Кабіла здобув майже половину голосів на виборах, у той час як кандидата від опозиції підтримала лише третина виборців. Прихильники чинного президента святкують перемогу. Вони запевняють, що попри те, що 10-мільйонна Кіншаса голосувала переважно за Етьєна Чисекеді, провінції підтримують Жозефа Кабілу. Головний опозиціонер назвав дані ЦВК провокацією та оголосив переможцем виборів себе. Напруження у столиці Конго зростає.